Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Розпочнемо нашу розмову з того, як українці нагадують світу про військових злочинців Російської Федерації за кордоном. Зокрема, в Австралії наші громадяни розповсюджували листівки про російського полковника Олега Тімошина, який, власне, наказав завдати ракетного удару по Амстору у Кременчуці, а згодом своїм, власне, наказом вдарив ракетою по багатоповерхівці в Дніпрі. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що вам відомо про цю акцію українців у Сіднеї та чому важливо привертати увагу всього світу до цього?
Та дійсно велика робота пророблена саме українцями і в Сіднеї, і загалом нашими громадами по Європі, серед країн наших західних союзників, тому що важливо показати, що не сам Путін, власне кажучи, натискає на кнопки, випускає ракети і вдаряє по цивільним об'єктам, по мирним цілям. І якщо говорити про військових, про бойові дії, то тут одна справа, тут війна і фронт – це є фронт, але все ж таки знаходитись за тисячі кілометрів від лінії фронту, бути командиром авіаційного полку, як цей Тімошин, і віддавати злочинні накази, і завдавати ударів <clears throat> по саме цивільних об'єктах, це є, безперечно, військовий злочин, і усі причетні повинні бути до нього встановлені і покарані. Тобто там безпосередньо задіяні понад 40 осіб. Тімошин є, звичайно ж, командиром цього підрозділу. І ось саме ті ракети, про які ми так багато чули, ось Х-22, які є самі по собі вбивцями авіаносців, ну вони очевидно, що застосувалися по завідомо цивільним об'єктам. Ось тому всі наші західні еліти, західні суспільства повинні розуміти, що в кожного такого злочинного наказу є обличчя. І це не може бути просто Путін, просто Кремль, ну а всі, мовляв, інші лише виконували волю Кремля і засуджувати їх нема за що. Ні, звичайно ж, і Тімошин, і все його оточення повинні бути, звичайно ж, під прицілом і рано чи пізно повинні бути притягнуті до відповідальності і покарані. Ось про це не варто нам забувати, коли ми ведемо мову і, звісно ж, про людиноненависницьку війну Кремля. Але в кожної такої терористичної атаки є дуже конкретні виконавці.